Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Пам'ятаєте нещодавне відео дуже цікаве, і по ньому вже є результати.
Що там написано?
Читайте. Ви ж читати вмієте?
Да, але що почерк, блядь, я не понимаю, дело в том, що.
По-моєму, то з глазами проблеми у нас.
Да, серйозно, блядь.
Угу. Вчинили з працівниками військкомату сварку, в ході якої ображали нецензурною лайкою і погрожували фізичною розправою. Зібрано матеріал відповідно їхньої заяви.
<clears throat> Який матеріал, де докази?
Заява і також пояснення свідків, які були присутні.
Хочу ознайомитися з всіма матеріалами справи.
Так ось, друзі, тепер детальніше по цьому відео. Дуже багато переглядів воно зібрало, і я передаю велике вітання Володі. Він великий молодець. Чому? Тому що зміг поставити на місце працівників поліції. Потім пішов в суд зі своїми знаннями і зміг скасувати протокол по статті сто сімдесят третій.
У них бодікамер не було, і це боді- бодікамера, і обично їхнє собственне заборона було фіксувати це.
Так, бодікамери не було, так?
Всіх трьох не було бодікамери, да. Всіх трьох не було бодікамери.
Дивимось рішення, друзі, ось воно на екрані. Суд постановив закрити провадження у справі про адмінправопорушення за статтею сто сімдесят третьою відносно такого-то у зв'язку з відсутністю події і складу адмінправопорушення. Що цікаво, друзі, із рішення суду, давайте подивимось. В судовому засіданні під час перегляду диску відеофіксації правопорушення, вчинення таким-то, встановлено, що долучені до матеріалів справи диски з відміткою відеозапис вчинення правопорушення громадянином таким-то не містить відеофіксації правопорушення. Докази, які наявні в матеріалах справи, не підтверджують факт того, що саме наш громадянин був їх автором. Належними допустимими доказами про скоєння адмінправопорушення в матеріалах справи відсутні. Ось такі працівники поліції у нас, друзі, щоб ви розуміли. Ось так вони працюють. Повертаючись до одного із доказів, про які зазначають працівники поліції, я, до речі, вже так втомився їм про це казати. Ну наскільки можна бути такими... Добре, докази. Рапорт. Рапорт не є доказом. Це не так складно вже вивчити, тому що є рішення Верховного суду, яке каже про це. А рішення Верховного суду, вони є обов'язковими до виконання, згідно закону України про судоустрій і статус суддів, в тому числі обов'язковими до виконання працівникам поліції, які застосовують у своїй діяльності відповідні норми. Ну як можна це не запам'ятати? Головне запам'ятайте, друзі, те, що двадцять сьомого і двадцять восьмого листопада в клубі юридичного захисту водія така сама чорна п'ятниця, як моя рубашка. Тому будуть знижки п'ятдесят відсотків на будь-який пакет нашого клубу. Залітайте в опис під цим відео та долучайтеся до нашої спільноти зі знижкою.
Друзі, всім привіт! Я із відомого відео адвоката Болтика, де працівники поліції приїхали до мене і склали незаконний адмінпротокол по сто сімдесят третій КУпАП. Як відбувалася ситуація надалі? Був у мене суд, я завдяки знанням клубу А Д, адвокату Болтику. Взяв ось таку ось книжечку. Гляньте. І своїми силами, своїми знаннями самостійно пішов до суду і виграв одне із засідань. Що відбувалося в суді? Працівниками поліції було принесено недолуге відео, і що саме смішно, що на цьому відео зовсім інша людина, яка йшла свідком по кримінальній справі. Тобто суддя на це все подивився і посміялась. Ось, друзі, рішення суду. Подивіться, ось я вам покажу. Ось гляньте. Провадження закрито, до мене жодних питань немає. Тому далі ми рухаємося наступним чином. Зараз я подаю позов на відшкодування моральної шкоди за незаконно винесений протокол. Велика подяка адвокату Болтику за ваші знання, клубу А Д за те, що навчаєте. Підписуйтесь, пожалуйста, на його канал. І як бачите, друзі, можна самостійно воювати із системою і добиватися результатів. Заява була написана двадцять шостого нуль дев'ятого працівниками Т Ц К про те, що я там їх гробив, угрожав і так далі. Склали вони протокол двадцять першого десятого. І що саме головне, оце відео, яке у адвоката Болтика на каналі, воно взагалі ніякого відношення до тої події, так називаємої, не має, бо ми справу розглядали за двадцять шосте нуль дев'яте. А вони відео подали зовсім інше двадцять першого десятого. Воно взагалі ніякого відношення до тої справи не має взагалі. Тому суд його навіть до уваги не взяв.
Бачите, друзі, все досить таки просто, коли в тебе є знання. Ти можеш розвалити працівника поліції. Згідно закону, все таки просто. Далі, друзі, дуже важливо, ми готуємо позов на відшкодування завданих збитків, в тому числі моральної шкоди на цих працівників поліції за те, що вони склали ось такий безпідставний протокол по статті сто сімдесят третій. Ми вже ці етапи проходили багато разів і отримували компенсації від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень за ось такі ганебні протоколи. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, до Чорної п'ятниці в нашому АД-шопі також знижки двадцять відсотків. І що ще? Все вірно. Ось з'явилась така книжечка «Перевірка документів на вулиці». Що треба знати? Зверніть увагу, досить таки зручна. Ти придбав, в кишеню поклав, зупинили на вулиці, відкрив, і тут все є. Вся нормативка необхідна для того, щоб відстояти свої права. Ви просили? Ми зробили. В свою чергу я хотів би звернутися до вас усіх, друзі. Запам'ятайте, закон, він працює, однак треба вміти його застосовувати. Так дійсно не завжди все виходить. Однак, бачите, в цій ситуації прийшли працівники поліції, почали поводити себе ганебно, жодних доказів не мали, намагалися, щоб громадянин України вийшов за територію своєї приватної власності.
Скоріш за все для того, щоб його хоп-хоп і затримати. Однак в них цього не вийшло. Склали протокол, потім це всі матеріали, що переходять до суду, тому що по сто сімдесят третій суд розглядає відповідну справу і приймає рішення. Суд подивився, подивився докази, подивився ті докази, які дали працівники поліції, і відео, на якому взагалі інший громадянин, до чого вони це дали. Тобто нащо писати протокол і порушувати права громадян України, якщо ти розумієш, що в тебе нема доказів. Жодних доказів в тебе нема. Навіщо ти це робиш? Такі працівники поліції не повинні взагалі працювати. Це моя особиста думка. Вони повинні займатися іншими справами, більш необхідними. А в поліції їм не місце. З урахуванням того, що був складений протокол. Далі в суді Володя завдяки своїм знанням, завдяки допомозі клуба А Д, книжкам, які ми випускаємо, все це працює. Зміг довести, що його вини нема. Суд об'єктивно, всебічно, повно дослідив картину, побачив і закрив провадження. В свою чергу, закриття провадження з таких підстав є підставою для стягнення в подальшому коштів з цього працівника поліції. Окрім цього, ми ще написали в інспекцію для проведення службової перевірки по цим працівникам поліції. Результати де будуть, все вірно, в моєму телеграм-каналі. Не забувайте переходити туди, тому що там багато чого цікавого публікується, що не виходить на YouTube. А вам усім, друзі, велика подяка за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте такий матеріал. Ви вибачте мене за те, що я попередній відеоматеріал з цієї ситуації випустив з матами. Ну просто так потрібно було зробити, щоб передати суть того, що зараз відбувається, і відношення більшої частини населення до працівників поліції. А чому? Всі все розуміють. Тому що вони себе поводять ось таким чином. Протизаконно, ганебно, в порушення всіх норм, конституцій і законів. І такі працівники поліції повинні бути притягнуті до належної відповідальності. До речі, стосовно притягнення до належної відповідальності, хотів би вам нагадати, друзі, незабаром ми почнемо слухання щодо працівника поліції Суслова. Ось цього. Пам'ятаєте? Так, так, матеріали вже передано до суду. Тому в мене є пропозиція все це висвітлювати, щоб ви бачили всю картину того, як буде відбуватися слухання проти працівника поліції, який грубо перевищив свої службові повноваження, завдав насилля громадянам України і тепер повинен понести законну відповідальність за свої злочинні дії. І все це публікувати. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть обов'язково коментарі, свою думку залишайте, підписуйтесь на цей канал. І не забувайте про те, що двадцять сьоме — двадцять восьме листопада в шопі, в клубі діють знижки. В описі всі деталі. Переходимо, долучаємось. Бережіть себе і усім вам мирного неба.
Ти можеш придбати саме зараз мій авторський курс. Це вже третій набір «Юридичний захист водія три нуль». І це останній набір в цьому році. Що тебе чекає? Більше тридцяти практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, пі ді еф-файли, де всі скарги, заяви, клопотання. Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі тридцять відсотків. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі п'ятнадцять відсотків. Також важлива ціна саме зараз на цей курс дві тисячі двісті гривень. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції.